Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви пам'ятаєте, ми два дні десь тому дивилися слова Арестовича, який сказав, що якби тоді стамбульські домовленості підписали, то багато людей би залишились живими. Ми дивилися це, це все ми розвіяли туман. І ми, як я і обіцяла, подивимося зараз з вами ці стамбульські домовленості. По-перше, вони відбувалися, здається, минулого року, двадцять другого, двадцять дев'ятого березня. Ось, і туди е, голова, деле, е, вірніше, керівник делегації був Арахамія, Подоляк там був. Е, здається, був там цей не Рабінович, а як його, Резніков, а плюс е, Умєров був. Колишній, теперішній вже колишній і теперішній вже теперішній е, міністри ці оборони. І плюс, дивіться, також був там Абрамович. Мене зразу зацікавило, в якій якості він там був. Потім е, я дивилася коротеньке відео, е, як цей Мединський, який був з сторони Росії, що він а, говорив? Він заявив, що київська влада вперше заявила про свою готовність домовлятися з Росією. Давайте подивимося спочатку ось це питання. Чому це київська влада вперше а, заявила про свою готовність домовлятися Росії, з Росією? Що сталося? А їх в куток загнали. У них не було іншого виходу. А, розумієте, це вже ну, настільки їх притиснули. Дивіться. Притиснули зверху. Тут, знаєте як? Тут не йде все напряму на Зеленського. Ні-ні-ні, тут іде така, знаєте, ланцюжок такий. Хтось вищий, нижчий, а він взагалі маленька пешечка, щоб ви розуміли. Зеленський маленька пешечка в цій великій грі, яка називається «Взяти Україну». Ось так. У них не було іншого виходу, загнали в куток. Ось, е- знаєте, і тут, я так скажу, тут їх дуже добряче, навіть не те, що переля... перелякали. Їм дали щось зрозуміти. Їм натякнули на щось. От тому вони і виявили а, свою, як би це сказати, волю з ними побалакати, тобто домовитися. Тепер, відмова, дивіться, що цей Мединський заявив. Або давайте спочатку розберемо всіх цих, тому що я чула, що вони не хотіли там їсти цей Не Арестович, а як його, Резніков сказав нічого не їсти. Чи дійсно там щось їм загрожувало? Він не хотів там нічого їсти, боявся, що отравлять. Да, загрожувало. Да, загрожувало. От. Але, дякувати Богу, нічого не сталося. Ось так. Але загрожувало, дійсно. І ще й смерть тут. Могли щось їм зробити. Но я би не сказала, що це була їда. Дивіться, тут не показує. От ця карта говорить, це не було у їді. Це було десь у дорозі, це було десь, коли пересувалися. Ось ці дві карти говорять про дорогу. Це могло бути в літакові щось підставлено, це могло бути ще десь, до речі, оце натяк на те, що вони согласилися. Помаленько, до речі, ви бачите, ця карта, що говорить? Чим довше я дивлюся, я це розумію. Вони погодилися на ті умови, які я зараз зачитаю. Розклад буде довгий, тому приготуйтеся, візьміть собі каву, чай або ще щось, бо я мушу в одному відео розібрати це все. І так, бачите, в них були руки зв'язані і їх попередили. Це було попередження. Ось тут вже було попередження. І а, вони домовилися, що вони будуть іти, виконувати те, що я зараз прочитаю, але помаленьку. Принц е, монет – це лицар монет. Це важка дорога. Довга і важка дорога. Тобто вони не домовились, що вони швидко. Росія хотіла би швидко. Щоб це все здали і ось смерть, щоб на цьому закінчити. Тобто Україну швидко здати. Ось, що вони хотіли. Але українці їх, в мене таке враження, переконали це робити все поступово. Поступово. А тепер я зараз зачитаю, що там було. Відмова вступу у НАТО. Фіксація внеблокового статусу України, тобто, що Україна не війде в НАТО, розумієте? Відмова від ядерної зброї, а також володіння, придбання, розробок е- і тому подібне, закупівель е- зброї масового знищення. Розумієте, про що відмовилися? Це нам, о, оце, що карта показала. Ось це те, що вона показала. Нам повністю зв'язали руки цими угодами. А потім відмова від розміщення іноземних військових баз. І що навчання наших військ має погоджувати в тому числі з Росією. Розумієте, що Росія мала це все погоджувати. Там набагато більше. Я виписала тільки таке, знаєте, що мене дуже аж зачепило. Можливо, там ще щось було таке, що зачепило мене.
От тому ви тепер повинні розуміти, що вони сказали, що будуть виконувати це помаленько. Тому зараз розвалюється абсолютно все. Абсолютно все. І це не є, е, як би вам сказати, Захід, який на нас давить, щоб ми підписали щось. Це все така брехня. Настільки брехня. Це Росія і надалі давить. Ось як. Тепер ще ви мене просили подивитися такого Чалого. Тут уже принц кубків і принцеса. Тобто паж і лицар кубків. Попросили мене зробити. Так, карти це показують. І так. А ще цікавить, якого двічі взяли того Чалого. Дивіться, тут не плутайте, є два Чалих. Є оцей, здається, його звати цей Олександр, а той другий, я забула, як його звати, він дипломат, той, що був послом колись, здається. Здається, чи при Порошенку, чи до Порошенка, я зараз не згадаю. Ось. Але саме цей Чалий, здається, його Олександром звати, який був ще на підписанні, оце ви пишете, та формуванні Будапештського меморандуму. От яка мета була, чому саме цього Чалого взяли? Причина. Ну, ви знаєте, він має зв'язок з дияволом. Він вже довго співпрацює з дияволом. А диявол, ви знаєте, хто це? Це зразу показує Рашку. І в мене таке враження, що це Рашка висунула, ну як сказати, ну не те, що наказ, а вимога. Це була вимога від них, щоб він був там. Бо він уже був, він вже робив. Та, як ви кажете, Будапештський меморандум. Так, от вони його, вони попросили, попросили, але це була вимога, це не була просьба. Це була вимога. Тому що він вже, будемо так казати, кабана з'їв на цій справі. Він вже все там, все знає. Він співпрацює, будемо так говорити, таємно співпрацює з Рашкою. Наскільки я знаю, я так щось десь я краєм вуха чула про цього Чалого, що, що ну, він і тоді працював на них. Тобто, ну, колаборант. Давайте скажемо так, колаборант. От і все. От і все. Давайте, ну, в принципі, я бачу, що тут виконуються. Давайте чи подивимося ще, чи виконуються ці домовленості, тому що виглядає так, що вони вдовгу грають. Наші попросили, не русські, а наші. Що воно хоче мені тут? Ну, це забагато, я не буду дивитися, коли так багато півколоди мені падає. І так.
Чи доб'ється Росія якогось результату від цих стамбульських? Ну, не зовсім. Не зовсім. Буде залякувати, бачите, буде залякувати якимись компроматами і дуже підлими компроматами. По місяцю іде там настільки в болото їх буде тягнути. От вони, бачите, тут дослівно навіть. Хочете жити спокійно і добре, в своє задоволення і мати спокій, виконуйте ось це. Що ми домовились? От вам і десятка. Тобто, тут навіть в мене таке враження, що перемоги і не буде. Повірте мені, я, ну, ми, розумієте, ви вже самі з моїх розкладах бачите, що тут все тормозиться, абсолютно все. Я коли слухаю військових, я спілкуюсь з військовими, мені пишуть особисто. А потім я дивлюся, намагаюсь дуже багато відео про військових дивитися, як вони особисто розповідають, що витворяє, що робиться у, в армії, вірніше, навіть не в армії, там ідуть, як вони кажуть, накази, незрозуміло звідки. Розумієте? Ну, там страшне робиться. Ось якось так. Ой, аж серце болить, відверто вам кажу. Ну, що зробиш? Оце і є карма. Розумієте? Як такової карми нема. Це бумеранг українцям. Ви розумієте, я не звинувачую тих людей, які прийняли неправильний вибір. Але так воно є. Але, розумієте, погано те, що люди зараз роблять той самий вибір, називаючи мене колаборанткою. <laughs> Ту людину, яка дивиться, ну, як сказати, правду відкриває. Ось як. Але нічого, мої любі, ми виживемо. Україна завжди ставала на ноги. Ось так. І ми виживемо, і вистоїмо. Ну, виживемо, мені це не подобається, але вистояти, ну, ми, у нас немає іншого виходу. А ви вже дивилися, розклад був. Зеленський хоче стати, там, я не знаю, коли я робила, вчора, здається, робила. Ну, знаєте, я роблю такий розклад, я не пам'ятаю, коли я його викладаю, коли він загрузиться, коли я його оброблю і викиду вам. Розумієте? Тому я трошечки це, я роблю, ну, що встигаю. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Тримайтеся, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!